Квартира 22 квадратних метри. Люди вже почали робити тут сантехніку. Ми можемо з вами пофантазувати і зрозуміти, що це в нас буде душовий піддон тут. Значить, інсталяція і виводи водопостачання. Це для кухні, то відповідно для умивальника і пральної машини. Тут більш за все, що зробиться перегородочка ось таким чином з газоблоку. І все. Так. А тепер не розумію, що це люди задумка. Для чого тут подача води? Ну, може, власник побачить відео та розповість. І ось таким чином виглядає квартирка 22 квадратних метра з вільним плануванням, ось таким видом із вікна. Ця квартира продана. Забудовник вже, до речі, завіз двері, планують найближчим часом встановлювати. Ось уже можемо побачити навіть двері. Так. І таких квартир на третьому поверсі залишилось тільки дві. Тому поспішайте, кого цікавить.